Ось у цій невеликій виборчій дільниці, що у селі Підгорб Ужгородського району, мають проголосувати близько чотирьохсот людей. Хоч робота комісії розпочалася вчасно, дехто з людей прийшов голосувати на годину скоріше, каже Надія Голош.
Даже були такі люди, які приходили і чекали під дверима, бо так як у нас змінився час, і вони просто не подумали, що треба пізніше прийти. На даний момент вже тридцять вісім проголосувало, такі у мене дані.
вісімдесятирічна пані Олена за свої роки не пропустила жодних виборів. Сьогоднішній день не виключення. Прийшла до дільниці, щоб вкотре віддати свій голос. Однак зробити вибір не може. Так поспішала, що забула вдома паспорт.
Ні, паспорт баба не взяла. <laughs> Баба забула, що паспорт треба. Ні, сісти не можу, бо я далі не встану. Пойде та принесе <laughs> документ. Ні, он де п'ята хижа, от як, близько.
А от пан Іван до дня виборів готувався завчасно. Каже, що для нього це особливий день.
Ну що, <laughs> ну, то як святковий. Ну, а інакше як сказати. Але вдівся, прийшов би, як має бути, от.
Окрім камер відеонагляду, за виборчим процесом наглядають спостерігачі. Кажуть, що жодних порушень на даний час не зафіксували.
Виборчий процес поки що ну, все в порядку, спокійно все проходить. Так, ну, теж люди нормально приходять, спокійно голосують, заходять, ходять.